Чи готуєтеся вже до зими та яким чином?
Готуюсь, напевно, не буде світла, не буде палива, нічого не буде. Будуть бомбардувати нас.
А як ви готуєтесь до цього?
Відправляю сім'ю за кордон.
А сам там, можливо,
Я маю генератори, я маю дрова, я все маю, вже заготував. Бо доброго нічого не буде.
ви все підготувалися заздалегідь?
На весні ще почав.
Ми живемо у приватному будинку, тому на перше це було найскладніше знайти всі ці павербанки, всі перехідники, коли їх розкупили за день на місяць вперед. Після того, як знайшли, ну як було холодно, там виключали світло 2 через 4, 4 через 2. З трудом, але пережили. Зараз купуємо газовий котел. Тобто, ну, і готуємося тим, що зараз там будемо у нас стоїть наразі електричний котел для опалення в будинку в частному. Зараз будемо купувати газовий, тому що якщо без електрики можемо посидіти, а якщо не буде газовий, то значить і нас не буде, тому переходимо на нього.
Лампочки купили с батарейками. Ну и все, у нас квартира, генератор ставить некуда. Пока все. Пауэрбанк есть с прошлого года.
Все осталось еще с прошлого раза. То есть уже все готово.
А як пережили минулорічний блекаут?
Спокійно. Я займаюся туристичними походами, і в мене все було вдома. Акумулятори, батарейки, пальник малий туристичний, великий пальник, запаси сухого спирту, крупи швидкого приготування. Більше нічого не було потрібно. Лише воду запасала.
Як готуєтеся до зими, до можливих блекаутів?
Блекаутів. Ну, на даний час я ще не задумувалася, але, напевно, так, як і наступної зими, яка була, будемо готуватися. Таких якісь дій особих ні, не роблю. Сподіваюся, все-таки, що цей блекаут не буде такий сильний, як тої зими. Все-таки в мене є надія, що в нас буде покращення.